Казка про кошеня, яке боялося води. Жило було маленьке кошеня на ім'я Мурчик. Він був дуже грайливим і завжди бігав по дому. Але було одне, чого він жахливо боявся – води. Одного разу, гуляючи двором, Мурчик побачив своїх друзів, цуценят, які гралися в калюжі після дощу. Вони стрибали, бігали і весело гавкали. Мурчику стало цікаво. Але страх перед водою знов взяв верх, і він залишився осторонь. Коли його друзі помітили, що Мурчик не приєднується, один цуценят на ім'я Рекс підійшов до нього і сказав: «Гав, чому ти не граєш з нами? Вода – це весело. Гав!» Я боюся води, вона холодна і мокра. Гав, давай спробуємо разом. Я покажу тобі, як це весело. Гав! Злегка злякавшись, але й зацікавлений, Мурчик вирішив спробувати. Мурчик почав стрибати разом з Рексом, і його страх зник. Вода була не такою страшною, як він думав. З того часу Мурчик більше не боявся води. Кінець.